Це було без 25, 4:40 це було.
Це було 29-го. Це таке страхіття було.
Так нас і кришу трошки потягнуло в сторону.
Дуже холодно, це село Олександрівка. Отак от тут.
Дніпропетровська область, селище Олександрівка. Ми зараз знаходимося на місці прильоту за 29 серпня 2022 року. Сюди прилетіло близько 6 ракет С-300, за словами місцевих мешканців. Ми тут спільно з благодійним фондом «Коло».
Ну що бачимо? Ну тут прилетів не тільки Іскандер прилетів, який коштує 3,5 мільйони, у село Олександрівка і розбило 3 чи 5 чи 10 авто, котрі коштують там 2000 доларів. Ну от в мене розуміння нема, навіщо стільки коштів витрачається на те, щоб розбити якесь підприємство, котре тут не працює майже 10 років.
Законсервоване.
Законсервоване, да. Але ж це підприємство може буде працювати на те, щоб поля там засівались, і тут і техніку можливо було поремонтувати, і таке інше. Ну, що я бачу? Я бачу, що це розуміння, вони винищують наше все, що в нас є, чим ми можемо заробляти гроші і таке інше. Так що така історія. Ну, дуже жахливо, тому що тут усе порушено, усе село було в шоці, тому що повилітали у всіх там вікна, шибки і таке інше. От хлопець з Нью-Йорку приїхав і чорного котейку годують його.
Перша ото прилетіла.
Перші три прильоти.
Це просто жах один був. Жах. Я на вулиці була, ну, на мене як качало по дворі, нас усю сім'ю, бо ми на вулиці були. І полетіли вікна, криша, все, все летіло. І ми дуже вдячні, що ця вся допомога нам допомагає. Якби не допомога ця, я не знаю, якби ми пенсіонери, я інвалід третьої групи, я взагалі не знаю, якби ми і що ми б робили.
У нас так є, ну все, криша, забори, трактора, все, що є.
Але ви про це кажете з такою посмішкою.
Так, ну, а що плакати? Саме головне, що живі. Дітей вдома, головне, не було, тут нічого. Вікна летіли, все летіло. Ну, вікна нам поміняли ще по осені, двері дали, а так.
І шахіда як збили 20 метрів від моєї хати, так нас і кришу трошки потягнуло в сторону. І шифер полопався, і вікна повипадали. Ну, нам поміч тоді давали, да.
В нас вікна вибило, пластик познімало, гаражні двері позривало, там подеформірувало їх.
Вікна, фронтони, ну, повибивало. 11 вікон, фронтони обидва впало.
Ну, двері повибивало.
Це прильот, який був 29 серпня.
Да, да.
Ви чули взагалі цей вибух?
Да, звісно, шість штук було.
А що його чуть, як воно все
Ось рядом, немає, все розбомблено.
Подивіться, ну, там не то, що чуть, там його і видно було.
Там в мене донька, я з донькою живу, і онучечка рік і 9 місяців. Страшно за них, бігом ховати їх. Сама то як? На вулицю бігом бігла, дивилася, де воно. Надо ж подивитися, як це ж. І не бачить, де воно, що случилось. <laughs> Як тут бахнуло, так я ж бачила в очі все, як жахнуло, так вилетіло все.
Стягла на малого матрас, а потім сама вікно і на мене крикнув. Тільки раз і полетіли куски.
Просто розумієте, воно наскільки все так швидко, що там не встигли б ні
Ми куски бачили, як летіли у вікно. Я потім під матрас теж до нього залізла. Так що я б лічно не виїхала, мені дитину страшно оставляти. Хочеться, щоб живий остався. Один служить, другий на мені.
I don't know. I know there's a legal definition for genocide, so I don't know if international law it exactly meets that definition, but the war seems to be completely destructive for no purpose other than to really try to Russia to take everything, destroy everything. There's no justification. It's completely a barbaric war that should not be happening. I have met a lot of people here, and I've been really impressed with the spirit of the Ukrainian people and how they've managed to sort of deal with the situation. They have a really strong ability to like withstand all these difficulties, and they also are like very determined to fight, and they seem very united. And I've been really impressed with the people, and they've also been really friendly and nice to me and kind. And so it's, yeah, in that sense, I've been really happy to meet a lot of people here.
Великі порушення, будемо допомагати людям видавати будівельні набори. Все як завжди. Ми вже проїхали за півтора місяці майже 20 міст, містечок та селищ по всій лінії фронту, більше 10 тисяч кілометрів. Треба буде подивитися, і скільки селищ ми проїхали, і скільки там буде порушених будівель. Все порахуємо, дамо статистику. Це, можливо, буде цікаво, і нам буде цікаво, і закордонним фондам буде цікаво. Ну, порахуємо. А зараз попрацюємо і будемо дивитися, що робити далі.
Ну, до Гуляйполя тут рукою подати. Чи не боїтеся ви взагалі тут проживати?
Звісно. Боїмося, бо якраз у нас траса проходить, летять усі там один за одним.
Та вже привикші.
Той там кончає гудіть, а другий починає. Всяк буває. Звісно, що боїмося. На вулиці більшинство виходимо, якщо щось десь не той, тому що у хатах дуже вже страшно.
Це не те слово, якщо чесно сказати, а ще чого.
Страшно.
А того, що я якраз як оце гепнуло було, і це був гриб на все небо, отак клокотіло полум'я, а я стояла на крильці з ротом розкритим, дивилася. У мене на другий день така істерика була, що я думала, що я умру. На другий день, на третій день мене вся вулиця заспокоювала.
Ну, по статистиці, ті, що до нас зверталися, люди, постраждало десь 65 будинків. Ну, є такі люди, які своїми силами відремонтували, там легкі були пошкодження. Ну, ми намагаємось, як селищна рада, орган управління, ми намагаємось реагувати швидко, знаходимо різні організації благодійні, щоб вони допомогли людям.
Б'є і б'є, і б'є, і...
Ну, ми тепер, ну, зараз то ще якось воно там бахкає і все.
Да.
А раніше, як отам було на Донецькій стороні, ага, ото робить РСЗВ, ото роблять гради, ото ще щось друге.
Во.
Ми дуже це все розлічали, і зараз оце, наче й далеченько.
Да. І ви знаєте, оця сторона вся, вірите, як ото та молнія, оце близька б'є, пів неба було червоно. Страшно було вийти на двір.
У нас навіть на початку війни, коли тільки розпочалась війна, ми в наші садочки селили людей. Тобто це було задіяно 3 садочка, і ми постійно по 100, по 200 чоловік приймали їх, годували. Ну, ці люди їхали далі, але наразі у нас ось з початку війни проживають в садочку 56 чоловік. Це постійне утримання, ми їх годуємо, двохразове харчування гаряче. Ну, вони живуть у садочку у нас, бо їм нікуди їхати, на жаль.
Ви пенсіонерка?
Я пенсіонер.
Пенсія приходить вчасно?
Вчасно приходить пенсія, поки вчасно.
Та тут більшість зараз пенсіонерів проживають. Вже більшість на цій половині.
Да, хорошо у нас так. Добре.
Дякую державі, що допомагають. Дякую всім волонтерам, всім велике спасибі.